Вітаю всіх на нашому каналі. У 2024 році сервісний центр додав нам такі наступні запитання. Зараз ми з вами з ними познайомимося. Отже, перше запитання. Які ваші першочергові дії при наданні домедичної допомоги дорослому у разі раптової зупинки кровообігу та відсутності дихання? Перше – це розпочати серцево-легеневу реанімацію, тільки після появи дихання викликати екстрену медичну допомогу. Друге – це викликати екстрену швидку медичну допомогу та, дотримуючись указівок диспетчера, розпочати серцево-легеневу реанімацію. І третє – це перевести дорослого у стабільне бокове положення, при цьому кожні 5 хвилин провіряти наявність дихання. Значить, правильна відповідь на це запитання – це номер 2. Нам треба викликати швидку допомогу та, дотримуючись вказівок диспетчера, розпочати серцево-легеневу реанімацію. Правильна відповідь друга. Так, наступне запитання. У постраждалого внаслідок термічного опіку на шкірі утворився пухир. Які дії будуть правильними? Перше. Не пошкоджуючи пухирі, охолодити місце опіку та накласти чисту стерильну суху марлеву пов'язку, яка не тиснутиме на м'які тканини. Друге – це проколоти пухирі гострим предметом, після чого накласти на місце опіку чисту стерильну суху марлеву пов'язку. Тут друга відповідь нелогічна, тому що проколювати пухирі категорично не можна. Правильна відповідь номер 1. Наступне запитання у нас: що насамперед необхідно враховувати під час надання домедичної допомоги постраждалим із термічним опіком? Перше – це ступінь пошкодження шкіри та м'яких тканин. Друге – місце знаходження потерпілого під час отримання термічного опіку, вік, зріст, стать потерпілого. Правильна відповідь у нас це номер 1. Треба враховувати ступінь пошкодження шкіри та м'яких тканин. Тобто необхідно в першу чергу враховувати це. Відповідь перша. Невідкладний стан, спричинений дією високої температури, у результаті чого виникає пошкодження шкіри та м'яких тканин, це у нас термічний удар, термічний опік чи порушення прохідності дихальних шляхів. Правильна відповідь на це запитання – це термічний опік. Тобто, якщо є дія пошкодження шкіри та м'яких тканин за допомогою високої температури, це зрозуміло, що у нас термічний опік. Відповідь номер 2 правильно на це запитання. Що слід зробити, якщо при наданні домедичної допомоги постраждалому з ознаками термічного опіку було випадково пошкоджено пухир? Що треба зробити? Значить, треба накласти на місце опіку чисту стерильну суху марлеву пов'язку, яка не тиснутиме на м'які тканини. Чи треба охолодити місце опіку шляхом промивання протягом щонайменше 20 хвилин холодною водою? Чи обробити місце опіку дезінфікуючим засобом? Значить, найправильніша відповідь – це у нас номер 1. Треба накласти на місце опіку чисту стерильну суху марлеву пов'язку, яка не створить тиску на м'які тканини. Перша відповідь у нас правильна на це запитання. Наступне питання. Якщо під час огляду постраждалого виявлено проникну травму черевної порожнини з фіксованим стороннім предметом у ній, що ми повинні зробити? Обережно витягнути сторонній предмет та накласти стерильну пов'язку. Ніяких сторонніх тіл чи предметів із рани ми не виймаємо, так як ми не медики, можемо зробити ще гірше. Тому, відповідно, відповідь номер 2 стає в нас правильною. Надійно зафіксувати сторонній предмет у рані та наглядати за постраждалим до приїзду бригади екстреної швидкої медичної допомоги. Правильна відповідь номер 2. Слідуюче запитання. Швидке, інтенсивне витікання крові з рани постраждалого є основною ознакою масивної зовнішньої кровотечі чи внутрішньої кровотечі. Якщо вона назовні витікає, зрозуміло, що це масивна зовнішня кровотеча. Тому правильна відповідь номер 1.
Наступне запитання. Основні ознаки відкритого перелому кінцівки – це у нас наявність рани в місці перелому, кровотеча з рани, наявність уламків кістки в рані. Друге – неприродне положення кінцівки, біль у ділянці рани, деформація кінцівки, гематома в ділянці перелому, збільшення кінцівки об'єму. Питається про відкритий перелом, тому правильна відповідь про ознакою відкритого перелому є правильна відповідь номер 1. Наявність рани в місці перелому, кровотеча, наявність уламків кістки з рани, які, наприклад, виглядають. Слідуюче на запитання. Наявності рани у ділянці до голови у жодному разі не можна проводити пальпацію рани, натискати на рану, використовувати антисептик під час обробки рани, або всі відповіді правильні. Значить, на це запитання нічого з вище перерахованого робити не можна, тому правильна відповідь остання, все вище перераховане. Всі відповіді правильні. Наступне запитання. Часткове або повне порушення цілісності кінцівки без пошкодження шкірних покровів у проекції перелому – це у нас відкритий перелом чи закритий перелом? Це у нас закритий перелом. Відповідь номер 2. Наступне запитання у нас. Часткове або повне порушення цілісності кінцівки з одночасним пошкодженням шкірного покрову в проекції перелому – це вже в нас відкритий перелом. Тобто, якщо є пошкодження шкіра і тканини, м'які тканини, зрозуміло, що це у нас відкритий перелом. Так, значить, це у нас відкритий перелом. Наступне запитання. Якщо у постраждалого є ознаки закритого перелому, потрібно це допомогти постраждалому прийняти зручне положення, таке, яке завдає найменше болю. Друге – це іммобілізувати, знерухомити пошкоджену кінцівку за допомогою стандартного обладнання, шини чи підручних засобів. Або всі відповіді правильні. Я думаю, що тут на дане питання всі відповіді правильні. Вибираємо запитання. Наступне у нас питання. Яким буде ваше першочергові дії при наданні домедичної допомоги постраждалим у випадку ДТП? Перше – це переконатися у відсутності небезпеки для себе, оточення постраждалого і тільки за її відсутності перейти до надання допомоги. Друге – це незалежно від наявності небезпеки почати надавати домедичну допомогу постраждалим. Тут правильна відповідь тільки перша. Тільки тоді, коли ми переконаємося в небезпеці, що це безпечно для нас, для потерпілого і оточуючих, ми можемо приступати до надання домедичної допомоги. І тільки перша відповідь правильна на це запитання. Так, наступне. Причина виникнення шоку постраждалого може бути масивна зовнішня кровотеча, внутрішня кровотеча, серцевий напад або всі відповіді правильні. На дане запитання правильна відповідь остання, тобто всі відповіді правильні. І масивна зовнішня кровотеча, і внутрішня кровотеча, і серцевий напад можуть спричинити виникнення шоку в постраждалого. Відповідь остання. Слідуюче запитання в нас. Першочергові дії при наданні домедичної допомоги постраждалим з підозрою шоку треба здійснити виклик екстреної медичної допомоги та дотримуватись вказівок диспетчера прийому виклику, за можливості виявити та усунути причину виникнення шоку, надати постраждалому протишокове положення. Друге – це дати постраждалому заспокійливе, за можливості виявити й усунути причину виникнення шоку, здійснити виклик екстреної медичної допомоги та дотримуватись вказівок диспетчера прийому виклику. Я думаю, що правильна відповідь у нас номер 1 на це запитання.
Так, що з наведеного насамперед зобов'язаний зробити причетний до дорожньо-транспортної пригоди водій, якщо в результаті події є потерпілі особи? Перше, це вжити можливих заходів для надання домедичної допомоги потерпілим, викликати бригаду екстреної швидкої медичної допомоги, а у разі відсутності можливості вжити зазначених заходів звернутися за допомогою до присутніх і відправити потерпілих до закладу охорони здоров'я. Друге, повідомити про дорожньо-транспортну пригоду орган чи уповноважений підрозділ Нацполіції, записати прізвище та адресу очевидців, чекати прибуття поліцейськими, чи вжити всіх можливих заходів для запобігання, для збереження слідів пригоди, їх огородити та організувати об'їзд місця пригоди. Значить, правильна відповідь на це питання номер 1. Тобто, якщо є потерпілий, ми повинні в першу чергу надавати їм невідкладну медичну допомогу. Відповідь перша. Наступне питання у нас. Ви бачите джерело масивної зовнішньої кровотечі з рани на кінцівці постраждалого. Що ви повинні зробити насамперед? Якнайсильніше натиснути на рану руками та накласти пов'язку, що тисне, чи промити рану великою кількістю води. Ну, друга відповідь зовсім нелогічна, тому правильна відповідь номер 1. Затискаємо рану руками і накладаємо пов'язку, що тисне. Що слід зробити, якщо після накладання кровоспинного джгута кровотеча з рани на кінцівці постраждалого не спинялася? Значить, перше, це збільшити тиск кровоспинного джгута та або накласти ще один кровоспинний джгут вище від першого. Друге, затиснути рану руками і тримати до приїзду бригади екстреної швидкої медичної допомоги, або викликати, або виконати тампонування рани. Ну, тут підходить дві відповіді, два варіанти відповіді правильні, тому правильна відповідь остання. Що обидві варіанти нам може підійти. Наступне питання. Що ви повинні насамперед зробити у разі виявлення потерпілого у ДТП масивної зовнішньої кровотечі з рани, яка локалізована в області шиї? Перше, це здійснити максимально можливий тиск на рану. Друге, заспокоїти постраждалого та пояснити подальші дії, допомогти постраждалому прийняти зручне положення. Ну, дві відповіді. Тут логічно перша відповідь, тому що друга та третя відповідь ніяк не допоможе спинити нам кровотечу. Тому правильна відповідь номер 1. Що ви повинні насамперед зробити у разі виявлення потерпілого в ДТП масивної зовнішньої кровотечі з рани, яка локалізована в пахових ділянках? Значить, допомогти постраждалому прийняти зручне положення, заспокоїти постраждалого до появи подальшої дії, чи здійснити максимально можливий тиск на рану. Так само відповідь третя. Тут так само правильна відповідь буде номер 3. Треба здійснити максимально можливий тиск на рану. Відповідь третя правильна на це запитання. Так. За яких умов ви повинні припинити проведення серцево-легеневої реанімації постраждалого в ДТП до прибуття бригади екстреної швидкої медичної допомоги? Перше, це за появи у постраждалого явних ознак життя, відновлення самостійного дихання, координованих рухів, активності. Друге, у разі виникнення загрози життю вашому та або постраждалого. Наступне, якщо проводити серцево-легеневу реанімацію неможливо внаслідок вашого значного фізичного виснаження. Ну або всі вище перераховані відповіді вірні. Правильна відповідь на запитання остання, тобто все вище перераховане може спричинити умови для того, щоб ви вже припинили проведення серцево-легеневої реанімації. Тобто загрозою вашому життю, ви самі фізично вже виснажені, так само можете пострадати, або людина вже почала самостійно дихати. Наступне запитання у нас. Що потрібно насамперед зробити під час надання домедичної допомоги постраждалим в ДТП у разі підозри в нього травми голови до приїзду бригади екстреної швидкої медичної допомоги? Перше, обмежити рухи постраждалого в ділянці шийного відділу хребта. Так, друге, вкрити постраждалого термопокривалом або ковдрою, або здійснити фіксацію шийного відділу хребта за допомогою шийного комірця. Я думаю, що правильна відповідь у нас номер 1. Так, наступне запитання. Тобто обмежити рух шийного відділу хребта. Наступне запитання у нас.
За наявності у постраждалого в ДТП ран у ділянці голови необхідно накласти марлеву пов'язку та зафіксувати її без створення надмірного тиску. Друге. Обробити рани з використанням антисептиків та накласти тугу марлеву пов'язку. Чи здійснити тиск на рану до повної зупинки кровотечі. Ніякого тиску на рану, ніякої антисептики використовувати в даному випадку не можна, тільки можна накласти марлеву пов'язку, зафіксувати без створення додаткового тиску. Відповідь правильна перша на це запитання. Наступне на запитання, які ознаки тупої травми органів черевної порожнини, наявність забоїв та гематоми передньої та або бокової стінки живота, біль у ділянці живота або відповіді перша та друга правильно. Насправді перша та друга відповідь нам сюди підходить, тому обидві відповіді правильні. Наступне запитання. Що з переліченого належить до ознак гострого мозкового інсульту? Так, раптова зміна виразу обличчя, порушення його симетрії, друге, раптова слабкість та або оніміння в руці чи нозі з одного боку, раптове порушення мовлення, розуміння простих команд запитання. Ну, все вище перераховане у нас є ознаками мозкового інсульту. Так, слідуюче запитання. Під час руху світлу пору доби на дорогах поза межами населеного пункту мають бути вімкнені денні ходові вогні у разі їх відсутності в конструкції транспортного засобу ближнє світло фар. Так, значить, змінилося в нас правило дорожнього руху щодо використання денних ходових вогнів та ближнього світла фар, тому правильна відповідь тут: на всіх механічних транспортних засобах повинні бути включені денні ходові вогні або ближнє світло фар. Тому шукаємо таку відповідь. Перше, це тільки на великовагових великогабаритних транспортних засобах сільськогосподарської техніки, ширина яких перевищує 2 метри 60 см, та на транспортних засобах, що здійснюють дорожнє перевезення небезпечних вантажів. Друге, тільки на маршрутних транспортних засобах, що рухаються по смузі, позначеній дорожнім знаком 5-8 назустріч загальному потоку транспортних засобів. Або на всіх механічних транспортних засобів. Наша відповідь номер 3. Так, слідуюче запитання у нас. Рухаючись поза населеним пунктом у світлу пору доби, водій механічного транспортного засобу повинен увімкнути: перше, аварійну світлову сигналізацію, друге, денні ходові вогні, а у разі їх відсутності конструкції транспортного засобу ближнє світло фар. Чи денні ходові вогні, а у разі їх відсутності в конструкції транспортного засобу дальнє світло фар. Значить, правильна відповідь у нас номер 2. Ми повинні включати денні ходові вогні під час руху, а якщо вони відсутні, то ближнє світло фар. Відповідь 2 правильно на це запитання. Наступне запитання. Де саме необхідно вмикати денні ходові вогні, а в разі їх відсутності конструкції транспортного засобу ближнє світло фар на всіх механічних транспортних засобах під час руху у світлу пору доби? Значить, перше, це на автомагістралях і дорогах для автомобілів, друге, на всіх дорогах поза населеним пунктом чи на всіх дорогах у населених пунктах і поза населеним пунктом. Згідно з правил дорожнього руху вимагається включати в нас або денні ходові вогні, або ближній світлофар на всіх дорогах за межами населеного пункту. Тому правильна відповідь номер 2 на це запитання. Так, за яких умов на механічному транспортному засобі світлу пору доби мають бути вімкнені денні ходові вогні, а у разі їх відсутності в конструкції транспортного засобу ближній світлофар? Під час руху транспортного засобу, друге, під час руху на автомагістралях, третє, під час руху на дорогах поза населеним пунктом чи під час руху на дорогах поза населеним пунктом з 1 жовтня по 1 травня. Раніше правильна відповідь була остання, тобто ми повинні включати денні ходові вогні з 1 жовтня по 1 травня за межами населеного пункту. Відбулися зміни в правилах дорожнього руху, зверніть на це увагу, що зараз постійно під час руху за межами населеного пункту у нас повинні бути або включені денні ходові вогні, або ближній світлофар. Тому відповідь третя правильна на це запитання. Слідуюче запитання, що слід вмикати під час руху на дорогах поза населеним пунктом у світлу пору доби на механічному транспортному засобі за відсутності в його конструкції денних ходових вогнів, аварійну світлову сигналізацію, ближній світлофар чи габаритні ліхтарі? Ну тут все просто і логічно, це ближній світлофар. Відповідь номер 2. Так, і останнє нове запитання, що додано до тестів у 2024 році. Що саме слід умикати на механічному транспортному засобі поза населеному пункту у світлий час доби? Денні ходові вогні, ближній світлофар, аварійну світлову сигналізацію. Ну і правильна відповідь виходить остання. Це денні ходові вогні, а у разі їх відсутності у конструкції транспортного засобу ближній світлофар. Остання відповідь правильна. Так, також були зміни в деяких питаннях до тестів, зараз ми їх з вами розглянемо.
Так, були зміни також щодо перевезення пасажирів, саме дітей, тому правильна відповідь вже підкориговані у тестах. За яких умов дозволено перевозити дитину без використання дитячих утримуючих систем, що дають змогу пристібнути дитину за допомогою ременів безпеки? Раніше була правильна відповідь, якщо зріст дитини становить менше ніж 1,45 м, зараз стала правильна відповідь номер 2, якщо зріст дитини становить 150 см і більше. Тому зверніть на це увагу, що в тестах відбулися зміни і підкоригували дану відповідь. Тому правильна відповідь у нас номер 2, що дитина мала зріст не менше ніж 1,50 м.
Кому сподобалось дане відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.